У 19 сторіччі у Британії стався дуже гучний скандал, пов'язаний з газетою London Times та британським журналістом Річардом Піготом. Цей журналіст оприлюднив у газеті London Times цілий цикл листів ірландського опозиційного політика Чарльза Стюарта Парнелла. І в цих листах, особливо з одного з них, випливало, що Стюарт Парнелл був причетний до організації гучного вбивства міністра у справах Ірландії Кавендіша. Десь через 2 роки з'ясувалося, що всі ці листи були підробними. Підробка відкрилася, коли комісія, заснована британським урядом, з'ясувала, що журналіст припускається постійно дуже схожої однакової помилки, він пише слово hesitancy як hesitancy. Підробка була з'ясована через 2 роки після початку цього циклу публікацій, і Річард Пігот був змушений емігрувати до Мадриду, де він покінчив життя самогубством. Це був досить таки гучний скандал у британській пресі. Після цього Парнелл звернувся до суду і відсудив у London Times 5 тисяч фунтів стерлінгів. Це була просто неймовірна сума за тих часів. Я роздумую над тим, чи можливо зараз щось подібне у сучасній Україні. Тобто, чи можливі у нас зараз такі випадки, коли журналісти, які явно співпрацюють із владою і які готовлять фальшиві фейкові замовні якісь публікації на користь влади, чи є в них совість до такої міри, щоб вони могли визнати свої помилки, визнати таким чином, як їх визнав журналіст Пігот? Я гадаю, що навряд чи. У зв'язку з цим у мене нещодавно відбулася розмова з одним журналістом, і він сказав мені, що якщо вже війна ведеться, то це має бути дійсно війна без правил. І якщо ворожа сторона не дотримується правил, то й нам, власне, не варто дотримуватися правил, головне – перемога. Але я вважаю, що це неправильно, тому що коли ти один раз оступився, коли ти один раз порушив правила, це назавжди запам'ятають і твоя репутація буде зруйнована. Я думаю, що навіть коли ми визнаємо, що війна дійсно ведеться, то цю війну краще вести з чистими руками і з чистою совістю.